З дві тисячі восьмого, чотирнадцятого та двадцять другого року були дні та відбувались події, які могли б розв'язати руки США та НАТО для зачистки гнійників на нашій планеті. Список не надто великий – Іран, Раша, Північна Корея, Сирія. З Китаєм можна було б домовитись на нових умовах, решту задушити санкціями і просто розвалити авіацію та ракетами «Томагавк». Але Європейський Союз виявився збіговиськом недоговороспроможних боягузів, а в США еліти виродились настільки, що двічі обрали президентом Donald Trump. Навіть він був би не найгіршим президентом, наприклад, за часів Єльцина, але в умовах Третьої світової війни така людина на чолі наймогутнішої держави у світі – це навіть не смішно. В результаті вже зрозуміло, що вологі мрії Donald Trump про Нобелівську премію миру нездійсненні і просто смішні. На місці його радників я б вже наполегливо почав натягувати на нього одяг Олександра Великого або Цезаря, який завтра весь у сяючих обладунках вийде на капітолійський пагорб і принесе в жертву свого первістка або агнця Ілона Маска і повідомить народам, що виступає на битву з варварами в ім'я демократії та рідкоземельних металів. Зрозуміло, цього не станеться, весь максимум цього міцного старого ми вже бачили. Він дав Росії два тижні на підписання угоди, інакше настануть наслідки. Нічого не сталося, він обіцяв угоду з Іраном через шістдесят днів. В результаті я дуже здивований, що у ніч з дванадцятого на тринадцяте червня Ізраїль та Іран не спопелили один одного ядерними бомбами. Ізраїль, зрозуміло, не планував, але тепер ми точно знаємо, що в Ірану атомної бомби просто немає. І якщо в Ізраїлю вистачить авіації та боєприпасів, то наступного разу Іран нападатиме на Ізраїль на верблюдах, якщо доб'ють катапультами. Отже, Третя світова розгортається з новою силою, і сьогодні будемо розбиратися, чи зможемо ми вижити в цьому вогні. Вітаю, друзі! Ми з України, мене звати Yuri Zlotnik, на цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про репости та підписку. В кінці відео, звісно, чекаю на ваші коментарі. Будь-яка ваша дія безумовно важлива, бо допомагає поширенню нашого контенту. А ми продовжуємо наш сюжет. Тепер повертаємося до Третьої світової. Цього тижня свій внесок у світову пожежу вніс Ізраїль, який зрозумів, що всі чудові угоди Trump з Іраном закінчаться ядерним ударом по Тель-Авіву. Як любять говорити в агентстві ТАСС, ізраїльська воєнщина вирішила не чекати цього знаменного моменту і вдарила першою. Удар був жорсткий, загинула частина уряду та керівництво Ірану, загинули провідні розробники ядерної зброї, зруйновано багато ядерних об'єктів Ірану. У відповідь той запустив по Ізраїлю сотню балістичних ракет, переважну частину яких збили ізраїльські та американські військові. Так, США допомагали відбивати атаку, і за це Іран обіцяє вдарити по американських військових базах на Ближньому Сході.
В перервах між ударами Іран примудрився підняти червоний прапор помсти. А Путлер перетелефонував Нетаньяху і розповів йому про устав ООН та міжнародне право. Я впевнений, що Бібі оцінив жарт гумору. Отже, що ми маємо на сьогодні? Хороша новина для Ірану полягає в тому, що вони не втратили навичок благородного мистецтва сигнальних прапорів. За відсутності електрики, інтернету та телефонного зв'язку підняття прапорів над руїнами державних установ Ірану дозволить Ізраїлю розуміти настрої та прохання іранського керівництва. Це також означає, що дотримуються заповіді Donald Trump і обидві сторони продовжують діалог, який може призвести до прекрасної угоди, зафіксованої на глиняних табличках та ослячих шкірах. У Лаптікандії та здичавілих своя дискусія з цього приводу. Там серед просвітлених та освічених людожерів почалась суперечка щодо того, чи етично вбивати фізиків, якщо вони ще навіть не розробили ядерну зброю для удару по Ізраїлю. Думки розділилися, і особисто мені це нагадало знаменитий анекдот про велосипедистів та євреїв, коли всі запитують, а велосипедистів то за що? Я сам ледь не повівся на цю хуцпу від здичавілих, поки вчасно не згадав важливе правило. Нехай мораль не завадить вам ухвалити правильне рішення і взагалі не варто підходити з точки зору антропоморфізму до здичавілих фундаменталістів і конкретно до Дмитра Медведєва, Мандарини Садомян та Аятоли Хаменеї. Прямо зараз на наших очах високотехнологічна зброя Заходу пояснює всьому світу, що всі ці розповіді про могутні балістичні ракети Ірану ніщо інше, як шах... казки Шахерезади в переказі сільських дурників. Якщо в Ізраїлю вистачить боєприпасів і літаків, то за місяць бомбардувань вони розгромлять весь цей режим вартових тупікової еволюції. Я, зрозуміло, не вірю в повстання чи військовий переворот в Ірані, але так само не вірю ні в який перший еротичний джихад через Сирію до кордонів Ізраїлю. По-перше, їх просто розмотає авіація та дрони, з яким допоможуть навіть український ГУР у відповідь на шахеди, передані русні. По-друге, одна справа затишний побутовий анти, ну ви розумієте, що ізм, а інша справа, коли тебе ловить бусик вартових ісламської еволюції і після двотижневих курсів молодого чи не дуже бійця відправляє воювати з Цахалом. З поганого, на жаль, точно так само Росія відреагує на наші спроби створення ядерної зброї. Здичавілі, звісно ж, не вірять, що ми будемо їх бомбити, але чудово розуміють, що у відповідь на агресію ми Москву не пошкодуємо.
Раніше я вважав, що ядерний клуб сам зацікавлений у тому, щоб дотримувалося міжнародне право і ООН хоч якось виконувала свої функції. І якийсь час все працювало. Але деградація імперії та корозія демократії призвели до того, що баланс сил на планеті порушився, а світовий жандарм в особі США впав у деменцію. Сьогодні ми стоїмо на роздоріжжі. Новий порядок народиться через Третю світову війну, або людству вдасться уникнути війни і не доведеться починати все спочатку. Але тепер вже з радіоактивних печер і з парною кількістю голів і не тільки на плечах. Ще ми вітаємо іменинника. сімдесят дев'ять років тому, чотирнадцятого червня, в Нью-Йорку народився Donald Trump. Треба віддати належне, на фоні Брежнєва, який прожив сімдесят п'ять років і останні роки перебував у глибокому перманентному маразмі, Дональд Фредович виглядає прикро бадьоро, як у ментальному, так і у фізичному плані. У цей день у США святкують День прапора та День армії США. Trump проводить парад, громадяни планують провести масові протести проти політики Donald Trump. Сюжет же закінчимо декларацію про доходи старого Донні. Американський президент повідомив про активи на суму не менше одного цілого шести десятих мільярдів доларів. У декларації також зазначено, що навіть під час президентства його компанії заробляли на нерухомості та сувенірній продукції у вигляді кросівок та годинників. Прибуток отримано навіть з випуску Біблії. Правда, в декларації не вказано, чи це передрук канонічної продукції, чи апокрифічна підробка типу Євангелія від Дональда та Откровення Ілона Маска або Ілона Богослова. Але мені найбільше сподобалося, що Trump заробив на крипті, а саме на своєму мемкоїні Trump. Він і його молода команда прокатили на прутні сотні тисяч хом'ячків. І це принесло Donald Trump триста двадцять мільйонів комісійних. Нагадую, що на старті монета коштувала сім-вісім доларів, на хайпі сімдесят вісім, а потім почала стрімко падати. Сьогодні ціна виглядає ось так. Власне, десь на цьому ж рівні знаходиться і репутація Trump, як переговірника і сильного лідера західного світу. За великим рахунком на сьогодні вже ніхто не впевнений, чи зможе він домовитись з переговірниками від Каліфорнії або хоча б Лос-Анджелеса. Trump зайнятий протестами у Лос-Анджелесі через свою міграційну політику. Придушення протестантів коштуватиме Пентагону сто тридцять чотири мільйони. Міністерство оборони США планує утримувати військових у каліфорнійському мегаполісі два місяці. Цікаво те, що у Штатах обурені відсутністю критики влади з боку Демократичної партії. Головним опонентом президента став губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, який публічно звинуватив Trump у тому, що той не при собі, зараз не здатний навіть до послідовної думки.
Грета Тунберг повернулась до Швеції після нетривалого затримання. Ізраїль депортував частину пасажирів італійського судна «Медлін», яке намагалося потрапити до Газа. На решту чекає суд в Ізраїлі. Що стосується новин в Україні, тут все абсолютно зрозуміло. Не гарант попраної Конституції Зеленський повідомив, що наші війська зупинили наступ на Сумщині. Йде еластичне вирівнювання фронту. Просування противника вглиб Дніпропетровської області не спостерігається. Проте у ніч на десяте червня був удар по Києву. Влучили біля Софіївського собору. Від вибухової хвилі пошкоджено деякі стародавні фрески, що є актом російського державного вандалізму та злочином проти світової культури, який потребує реакції ЮНЕСКО та світових лідерів. Її досі немає. Це повідомили у Державній службі України з етнополітики та свободи совісті. Також на цьому тижні в Україні ліквідували символічного мільйонного російського окупанта. одинадцятого червня військові підрозділу активних дій ГУР ем о України «Кракен» доповіли про знищення символічного мільйонного окупанта. Уряд погодив пропозицію Міноборони про створення муніципальних бригад Пе Пе О. До них залучатимуть членів добровольних формувань територіальних громад, які не підлягають мобілізації та мають навички роботи з Бе Пе Ел А. Завдання – збивати ворожі дрони. Платити цим ловцям шахедів мають з місцевих бюджетів до ста тисяч на місяць. Групи Пе Пе О зможуть виявляти, супроводжувати і збивати повітряні загрози, використовувати дрони, літаки та особисту зброю. Повернемося до ставлення союзників до України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав багато чого цікавого. По-перше, він визнав, що війна України проти Р Ф вигідна Альянсу, адже надає час на підготовку до російської агресії на інші європейські країни. А стале припинення вогню в Україні дасть можливість Росії збільшити запаси зброї, що збільшує ризики для держав-членів НАТО. Також він заявив, що Росія може напасти на держави Альянсу протягом найближчих п'яти років. Ще Рютте сказав, що політична обіцянка лідерів країн НАТО в майбутньому прийняти до свого складу Україну залишається в силі, навіть якщо це не увійде до фінального комуніке саміту в Гаазі. У Нью-Йорку заарештували Юрія Гугніна, засновника криптокомпанії EvitaPay, повідомляє Bloomberg. Його звинувачують у відмиванні п'ятсот тридцять мільйонів через криптовалюту. За версією слідства, гроші надходили від російських банків під санкціями і йшли на закупівлю американських технологій для Р Ф. У справі фігурують його пошукові запити про спроби обходу санкцій та можливе розслідування. Гугніну загрожує довічне ув'язнення.
В індійському Ахмадабаді сталася перша авіакатастрофа літака Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner з моменту першого польоту цього типу лайнерів у дві тисячі дев'ятому році. Літак виконував ніби звичайний розбіг, набрав необхідну швидкість і екіпаж прийняв рішення злітати. Далі, ймовірно, обидва двигуни з якихось причин втратили тягу і набір висоти припинився. За декілька секунд літак впав на територію гуртожитків місцевого медколеджу за тисячу чотириста метрів від злітної смуги. На борту було двісті тридцять пасажирів, два пілоти, десять бортпровідників. Повідомляють, що лише один з пасажирів вижив і зараз знаходиться в лікарні. Також загинуло п'ять людей на землі. А компанія бі ем ве запроваджує нову функцію: авто автоматично вмикатимуть світлові сигнали повороту, якщо водій подивиться в дзеркало. Першою таку систему отримує модель ай ікс три. Якщо ж водій не подивиться в дзеркало перед увімкненням поворотника, авто не дозволить змінити смугу руху та залишиться на поточній траєкторії. Під час риболовлі на річці Південний Буг майже у центрі міста Вінниця на набережній з боку вулиці Київській навпроти Єрусалімки на гачок тринадцятирічному рибалці потрапив гігантських розмірів сом. Звісно, витягати рибину з води підлітку допомагали. Як повідомляють у Держрибагентстві, вага велетня сягнула двадцять сім з половиною кіло, а довжина сто шістдесят сантиметрів. Зловив сома хлопець на звичайний спінінг та ароматизовану приманку зі смаком чесноку. На маленьке Чикаго десятого червня перетворилося село Агрономічне. сорокаоднорічний колишній працівник поліції, а останнім часом власник охоронної фірми Віталій Мотрук спочатку побив жінку, дружину свого знайомого, а потім влаштував стрілянину з карабіну по перехожому, якому не сподобалось, що той зі зброєю гуляє по вулиці. Коли на місце стрілянини прибула поліція та чоловік побитої жінки, стрілок почав їм погрожувати, а далі пішов на приватну територію місцевого клубу. Зловмисник сів у чужу автівку та зник. Через більш ніж добу його затримали на орендованій квартирі. А в машині знайшли карабін, пістолет, набої. Чоловіку повідомили про підозру по низці статей Кримінального кодексу. За результатами розгляду суд застосував до підозрюваного запобіжний захід – тримання під вартою терміном на шістдесят діб без можливості внесення застави. На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!